Ниневітяни востануть і осудять род лукавий та лінивий. Чому? Тому що, перш за все, про це казав Ісус Христос, і ми сьогодні можемо, знаєте, бачити, що є люди, які можуть називати себе віруючими, але вони більш горді, ніж НАВУХОДОНОСОР. На жаль. Чому? Тому що е, є люди, які можуть називати себе віруючими, але вони, знаєте, осуджують людей Божих, вони строчать коментарі, вони постійно незадоволені тим, що воля Божа виконується, тим, що Слово Боже проповідується і так далі. І цим самим вони показують, що вони більш горді, ніж цар НАВУХОДОНОСОР. Чому? Тому що він покаявся, тому що він дав далі настанову, щоб всі люди поклон... люди поклонялися Господу. І знаєте, саме тому Ісус і сказав, що прийдуть і востануть ниневітяни, які засудять. Чому? Тому що люди замість того, щоб каятися, замість того, щоб дійсно дякувати Господу, що є люди Божі, які приносять світло, які приносять Слово Боже і волю Божу, виконують Його покликання, вони тих людей засуджують. Тому нам треба сьогодні не засуджувати, а